Занурюємо самий краюшек і опускаємо його у воду. Восковий віночок – це наша традиція, яка відображує і наші, і європейські традиції. Тому що перший восковий вінок був створений все ж таки не в нас, а в Європі.
Угу.
І історія про восковий віночок – це, мабуть, історія про те, як українці в усі віка могли брати краще саме з Європи. І цю історію повторювати в своїх традиціях. І от таким чином у вас нарощується восковиця. От коли ви зробите, наприклад, таких 200 штук, можна потім починати збирати вінок. Восковий віночок довгий час є обов'язковим елементом традиційного вбрання на весілля дівоцького. І це, мабуть, таке саме урочисте його завдання – бути, вінчати голову нареченої. І треба сказати, що восковий вінок пережив навіть радянщину. І навіть коли наші бабусі не одягали весільний стрій, а були одягнуті в ті суконьки, які їм були доступні, то восковий вінок був на всіх. Вже який він був багатший чи не такий багатий, але він був на всіх наречених. Восковичка – це саме той елемент, який імітував перлинку. Не в кожної нареченої була можливість зробити собі віночок, як у королеви Вікторії, і там були б перли.
Тобто віночки з воску, з парафіну почали створювати для того, щоб якось замінити перли?
Да? Восковичка. Це замінник перлинки.
Олено, ви виготовляєте віночки з воску. Навіть не так. Ви відтворюєте традиційні воскові віночки, які носили наші прабабусі, правильно?
Правильно.
Давайте почнемо спочатку. Коли і чому з'явилася така ідея? Що підштовхнуло почати це робити?
Почалося, мабуть, зі спогадів з дитинства, і я пам'ятала настільки самі ці воскові віночки на наречених, скільки я пам'ятала оздобу в іконах.
Угу.
А треба зазначити, що інколи це робили ті ж самі майстрині, оздобляли ікони, ті ж самі майстрині, що й виготовляли воскові віночки. Тому було таке, знаєте, от у мене був спомин, і мені дуже хотілося це поглибити і спробувати це зробити. І першою була, звичайно, ікона. Я зробила першу ікону, оздобила.
Угу.
І це теж були такі паперові квіти і парафінові восковички. А потім захотілося зробити восковий вінок. І я його зробила. І до того мене підштовхнула ще знахідка баби Єльки в Хайнівці.
Угу.
Ти щось хочеш?
Давайте глядачам нагадаємо, хто така баба Єлька
Баба Єлька – це етнографічний проєкт волонтерський, який, да, кропивницький проєкт, який вже багато років займається тим, що збирає етнографічні матеріали саме про наше минуле, про українське традиційне минуле Кропивниччини.
в Кропивницькому. Угу.
Ось.
І серед цих знахідок ви і знайшли цей віночок.
Да. І так, да.
Угу.
Окрім співробітництва з бабою Єлькою, я знаю, що ви відтворюєте ці віночки зі світлин. Так?
Так, да.
Розкажіть.
Розумієте, дуже великий такий дефіцит історичного матеріалу, який нам лишився. І знайти віночок старий, ну це теж нелегко. Їх зазвичай продають, вони є в музеях. Але до цього треба доїхати, і це треба, знаєте, зосереджуєшся на одному віночку, потім ти його шукаєш, ти його знаходиш, потім або фотографуєш, або, ну, це досить, досить складний шлях, хоча він дуже правдивий, цей шлях.
Угу. Угу. Угу.
Але можна робити це і за світлинами, тому що є світлини, які зберігають досить чітке зображення тих самих вінків. Якщо, наприклад, от я живу на Олександрійщині, то можна, дослідивши декілька світлин, декілька десятків світлин, виокремити якісь загальні такі особливості, які ти потім будеш робити репліку з якогось вінка, враховуючи, які саме особливості були в нашому регіоні, і ти ці особливості побачиш саме на світлинах. Тому що світлина – це теж джерело, історичне джерело, це відбиток часу, який дає нам безліч інформації насправді.
Угу. Угу. Угу.
І тому цим треба користатися.
Угу. Пані Олена, оце скарбниця, я вважаю, <laughs> от зараз перед нами. Розкажіть, звідки оці віночки і взагалі скільки їм років?
Найстарішому із всіх, що є на столі, є оцей віночок.
Угу. Це звідки він?
І він з Вінниччини, і особливість його в тому, що восковички тут наращувалися ще на ниточки.
Угу.
Тобто за браком дроту раніше робили восковиці на ниточках. Тут ось є сухозлотка, квіти тут ще виконані не із паперу, а із оксамиту різнокольорового. Ось він, бачите, такий доволі тендітний.
Угу.
І восковичка тут дуже, ну, років 80 є, а можливо і більше, років 80.
Це скільки йому приблизно років? Це взагалі добре, що воно зберіглося.
Так, да.
Так, що ще показуєте?
Ось у нас поруч з вами дві Вінниччини.
Оце, так?
Да, це новіша Вінниччина.
Угу.
Бачите, особливістю вінницьких вінків є те, що вони намагаються їх зазолотити. Ось бачите, тут такою ніби такою сріблястою фарбою зроблені такі цятки.
Ага, бачу, бачу, так.
І вони додали такий різаний дощик в парафін, щоб він так виблискував.
Ага, да, клас.
І це така особливість Вінниччини саме. Потім цікавий вінок з Черкащини.
Так.
Він складається з двох частин.
Угу.
Верхня частина і нижня частина.
Ага, це можна взяти?
Да, це можна взяти. От саме оця нижня частина,
Боже, так тут ще якийсь колір, тут воно блакитне якесь, да?
так, це саме оце був оригінал.
Ага, так.
Я його обібрала весь парафін, розплавила, додала ще старого парафіну і понову набрала всі восковички.
Ага. Дуже класно.
Їх тут майже 900 штук в цьому віночку, восковички.
Боже, скільки ви робили це?
Ну, це довго вінок робився.
Я не пам'ятаю, але в нього це був не один підхід.
Так, а як це потім носити? Якщо це зверху, то це як носити?
Волосся піднімалось вгору, закріплювалося, одягалося спочатку коло це з восковичок, і зверху всі коси прикривалися цією шапочкою.
Угу. Ага, тобто отак, так?
Він називається, цей віночок, квітка або цвіток, по-різному його називали. І у мене є таке, да, є у мене така підозра, що в нашій Новій Празі, це селище поруч з Олександрією, саме такими вінки виглядали.
Дуже гарно.
Тому що це наше історичне джерело, яке нам лишив Іван Басараба, дослідник, який 1900 рік, це був його такий пік роботи в Новій Празі.
Угу.
От він зауважував, що наречена одягала на себе віночок в виді чепчика. Тобто оцей віночок в виді чепчика, але немає ні замальовок, немає світлин, але оце ж є таке зауваження, віночок в виді чепчика.
Угу.
І мені здається, що це може бути саме такої форми вінок.
Я бачу, що тут вже і нові віночки, так?
Так, це сучасні наречені будуть виходити в цих віночках замуж.
Це вже для когось створені.
Так, да.
Можна взяти в руки?
Да.
Показати, це ж неймовірно.
І це, до речі, дівчина з Кропивницького.
Клас. Олена, це дуже гарно.
І от так приємно, коли я в неї питала, говорю, який ви віночок хочете? Вона каже, я хочу віночок такий, як на Кропивниччині. От я побачила в бабі Єльки, я хочу такий самий.
Ви в мережах, в соцмережах наголошуєте на тому, що ваші роботи – це здебільшого все ж таки от Олександрійщина, Кіровоградська область, тобто регіон, в якому ви проживаєте. Чи відрізняються віночки з інших регіонів від нашої області?
Від наших місцевих. Ну, треба зразу зауважити, що восковий віночок – це така загальна, узагальнена назва всіх вінків, в яких є фрагменти або запарафінені, або створені з парафіну. І це вже давно не воск, це вже парафін, але вони зберегли свою назву восковий віночок.
Угу. Угу. Угу.
Чому місцеві віночки? Ну, по-перше, я живу на Кропивниччині, і мені цікаво знати, чим вирізнялися саме ми з-поміж інших наречених.
Угу.
Тому що, ну, це не секрет, от, і Полтавщина, і Західна Україна, і Чернігівщина, різні регіони, Черкащина дуже багата на свої особливості. А у нас якось воно трохи затерте і не дуже виокремлене. І це пов'язано, звісно, із тим, як складалась історія нашого краю, і наша поліетнічність, наша мультикультурність, це все це в кучу. Тому хочеться виокремити саме наш вінок, і хочеться, щоб він теж був впізнаваний. Розумієте, саме наш вінок з Кропивниччини. Чим наш віночок відрізняється від віночків інших областей? Він вирізняється побудовою. Це може бути дворядний віночок, може бути трирядний віночок. Перший віночок, який я побачила, взагалі це такий унікальний віночок, був із села Петроострів, і це теж була знахідка баби Єльки.
Це чорно-біла світлина, вона такого досить гарної якості, і там чітко просліджується навіть двоколірність цього вінка. Щоб восковиці були різнокольорові, то це от я зустрічала тільки у нас на Кропивниччині. І саме цей вінок, такий гребінчастий, він з трьох гребнів на другий план, це три гребінця.
Угу.
Ось. І я бігом передивилася по всіх регіонах, чи є в когось щось подібне, і дуже зраділа, коли я цього не знайшла.
Клас. Добре, добре.
Буде вверх. Так.
Угу.
Так, тепер загибаємо.
Ще запитати.
Ага. Давай, квітка.
Так.
Певної форми пелюстки в мене нема. Я завжди роблю це, знаєте, просто. Я їх навіть по одній не роз'єдную. А всі разом загибаєш їм край. Кожній пелюстки треба зробити пузо.
Угу.
Так, тоді, коли ви їх розпускаєте, у вас отримується декілька однакових пелюсток. І починаєте складати. Серединка. Нічого складного, це перша квітка може, знаєте, отриматись не така, як, може, ви її хочете, але не треба розстраюватися і зупинятися. І, до речі, в кожної майстрині буде своя форма квітки. Навіть якщо ви просто беретеся складати троянду, то в кожної буде своя троянда. І вона буде у кожного гарна. Ось, і тоді дріт одрізаємо. І, тримаючи половину дротинки в руках, починайте її отаким чином затягувати. Да.
Закріплювати, так?
Для того, щоб ваші пелюстки не роз'їхалися. Беремо тепер нашу стрічку і, починаючи з кінця ніжки, не з голови квітки, а з кінця ніжки, замотуємо це все, да, вгору.
Боже, як швидко ви це робите.
І все, дивіться, от у вас отрималась квітка.
Вау.
Потім ви її так само вощите,
І ви... Ух ти!
зайве вистряхуєте і опускаєте у воду. От у вас отрималась така парафінова квіточка. Коли ви їх зробите принаймні 14 і 2 сотні восковиць, плюс листочки, можна починати збирати вінок.
Дуже гарно.
Да.
Олено, ви відтворюєте вінки вже більше 3 років, так?
Ну, майже 3 роки, так.
Майже 3 роки. А за цей час скільки було вами створено? Підраховували?
Спочатку я їх рахувала, потім я їх перестала рахувати.
Тобто це так багато вже.
Я їх, <laughs> да, їх багато. <laughs> Да. Інколи бувають такі, знаєте, раптові замовлення, коли там дівчина каже, я виходжу заміж, я так хочу віночок, я розумію, що в мене стоїть черга, і я не можу її випустити в світ без вінка, тому що <laughs> я знаю, що вона піде до інших майстринь, я знаю, що вона собі знайде віночок, можливо, він буде гарний. Але хочеться, знаєте, щоб наші наречені відносились до свого весілля трохи серйозніше, ніж просто до такої гарної події світської, яка проходить в їхньому житті. І тому я пропоную кожній нареченій знайти світлини своїх бабусь, своїх матусь, тіток, хто виходив заміж, і подивитись, в чому вони виходили заміж. Можливо, ми зробимо щось подібне, щоб це самій нареченій було цікаво потім одягати цей вінок, і вона могла про нього щось розповісти своїм дітям. Розумієте, що от ми зробили такий вінок, який колись був у вас у баби, і це або він там регіональний цей вінок, от тому що там особливості були. І тоді це вже оберіг, розумієте, це взагалі інше відношення до такого.